Виникнення селище пов'язане з історією Нової Січі. Місцевість поліобережі Дніпра та річки-Чаплинки, де тепер розташована Петриківка, входила тоді до складу земель Протовчанської козацької паланки. Власники статки та будів, взявши в Польщі білет на правозаняття землі, заснували тут зимівники або хутори. Перші писані відомості про заснування Петриківки знаходимо в документах 18 століття. Це клопотання фашового атамана Петра Коншевського та військової старшини перед митрополитом Київським від 20 лютого 1772 року про відкриття церкви в новому селі Петрівці на річці Чаплинці. Сюди на місце запорізько з заміники Петриківки переселилися мешканці сусідньої Курилівки з зруйнованою повіддю. Уже в 1775 році тут налічилось 23 двори та загальна кількість населення становила 2445 чоловік. Продовжується народилася в селі Петриківка на Дніпропетровщині в родині фермерів. Після вельми дитинство було важким та бідним. Всі ходили в однакому одязі. Було заздрі тих дітей, хто мав зіни чоботи, а не керзаки. Навчалася художній майстерності у центрі народного мистецтва Петриківка. Він є однією з пам'яток, яка привертає увагу своєю унікальністю та красою. Центр спеціалізується на створенні виробів з дерева з Петриківським розписом, а також на розпису на папері, полотні, металі та інших матеріалах. Не дивлячись на суцільну бідність і часи та той факт, що життя було нелегке. Всі допомагали один одному, будували хати сусідам, кожне свято протягом року було чимось особливим. Наприклад, на 1 травня все село збиралося на площі, одягали все найкраще, і в такі моменти люди були особливо об'єднані. Згодом, після закінчення навчання, почала працювати художником на фабриці. Малювала дизайн для меблів та посуду в стилі відомого потрібівського розпису. Необхідно було виконати, що великий план. У іншому випадку не давали премію або скорочували зарплату, тому потрібно було виконувати таку танку роботу у масштабному обсязі, не жертвуючи якістю в рапортах сильно виснажувала. Може здаватися, що ця діяльність приносила задоволення, видотворив щось унікальне, що прославляє твою батьківщину. В реальності це було позбавлено романтики через конвейерний характер. Далеко не весь Радянський Союз спеціалізувався в такому стилі мистецтва, тому навантаження було суттєвим.